Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу поділитися рецептом тушкованої капусти на зиму. Ця капуста підходить для начинки вареників, пиріжків, пирогів. І також я її використовувала в борщ. Також висипали баночку і виходив дуже смачний борщик. Тут в мене 5 кг капусти я вже порізала, потім морква, цибулька. Все це так нарізаємо і потім додаємо сюди олію, цукор і оцет, і сіль. Все це гарно перемішуємо і залишаємо, щоб ця капусточка пустила сік. Постоїть десь так годинку-дві, і потім будемо тушкувати. Тушкуємо, насипаємо в баночки, закриваємо і все. Наша капусточка на зиму готова. Так, поїхали. Додаємо сюди олію. У мене йде 500 мл. Потім цукор 150 грам і оцет 300 мл. Не переживайте, для капусточки це небагато, кисле воно не буде. Капуста виходить смачна. І сюди ж треба додати 2 столові ложки солі. Все це гарно перемішати. Зараз я пересиплю в більшу ємність, перемішаю і нехай стоїть. Далі покажу вам. Перемішала я капусту, і нехай вона так стоїть, пускає сік, пустить сік і потім будемо тушкувати. Капуста постояла, дала сік, і тепер я її відправляю на плиту. І нехай так тушкується десь одну годинку. Будемо дивитись, як вона виглядає. І вже потім, якщо нам результат сподобається, будемо закривати. Ні, то нехай ще трошки повариться.
Такий в мене результат. У мене вийшло 11 півлітрових баночок, то стоять під ковдрою, а це, думаю, покажу вам. На наступний раз, як буду робити порції, буду брати менше. Не 5 кілограмів, а трошки менше. Тоді вона така виходить темнішого кольору, більш така смажена, не тушкована. Це такий тушкований варіант. Але в минулому році вийшла в мене менша порція, вона така була більш коричневого кольору, така підсмажена, то буду брати так. Так що, кому сподобався рецепт, залишайтесь зі мною на каналі, користуйтесь. Дякую за перегляд. До побачення!